Найбільш обурливим моментом був той, що коли ми зайшли до сесійної зали, у нас було тільки одне питання до Гереги, до Голубченка. Хто дав команду порушити міліціонерам закон і не пустити депутатів до сесійної зали? Причому це були не беркутовці в шоломах, які безлико порушують закон, а це були звичайні міліціонери з відкритими обличчями, які на вимогу когось порушили закон і не пускали народних депутатів. На що Герега і на що Голубченко сказав: не я, не я. Тобто складається враження, що дві найвищі посадові особи, які є в Києві, секретар Київради і виконуючий обов'язки голови КМДА, вони не контролюють ситуацію. За них приймає рішення хтось інший. Або вони просто відверто брешуть. В обох випадках ситуація дуже неприємна і дуже обурлива. Тому для мене оця безвідповідальність влади сьогодні є найважливішою проблемою, яка існує. Тому що в цій безвідповідальності, коли влада дає злочинні накази, а потім намагається перекласти відповідальність на когось іншого, ну це було і з Поповим, да, і в даному випадку це з Герегою, з Голубченком, це найгірше. Чиновник, якщо він відповідає за свою роботу, він повинен нести відповідальність перед суспільством, перед громадою за свою діяльність. Сьогоднішні чиновники ухиляються від цієї відповідальності. І це найбільш обурливо, тому що все інше – це похідне від цієї проблеми. Тобто вони ховаються. От сьогодні що відбулося? Ми сказали, ми готові працювати в сесії, говорити про бюджет, про зміни, про доповнення, але ви дайте відповідь на те, хто дав команду порушувати закон. Замість цього Герега закрила засідання. Тобто їй легше закрити засідання, ніж відповісти на просте і зрозуміле питання.
А скажіть, будь ласка, хто був всередині з депутатів, з яких фракцій, в якій кількості вони були?
Ви знаєте, зал дуже маленький, і чи був там кворум, чи ні, я сказати не можу. Знаю тільки одно, що там був депутат один від «Удара», який порушив, як би це сказати, порушив концепцію влади про те, що вони не знали, що за дверима знаходяться народні депутати. Странніков заявив про те, що він повідомив всім, хто знаходився всередині, депутатам, що за дверима знаходяться народні депутати, їх треба пропустити. І таким чином думка про те, що, мовляв, народні депутати, які були за дверима, їх про існування їх не знала Герега і Голубченка, не відповідає дійсності. Зрозуміло, що вони це знали і без Страннікова, тому що у них існують там свої зв'язки і так далі, зв'язок з міліцією і так далі. Але от конкретний депутат конкретно сказав про те, що він повідомив, а рішення не було прийнято. Звичайно, на сьогоднішній день дивна була взагалі сьогоднішня ідея сесії проведення. Вона мало того, що там ми не говоримо про те, що сесія нелегітимна, ми знаємо, що Київрада нелегітимна. Але вчора було прийнято рішення про проведення позачергової сесії. По закону позачергова сесія проводиться через 2 дні після її оголошення. А вона провелась наступного дня. Тобто це ще одне серйозне порушення. По-друге, достатньо дивна історія. Вони вирішили виділити гроші для одних категорій, забравши їх у інших категорій.
Це виглядає ще більш дивно в ситуації, коли 3 мільярди доларів сьогодні приходять в кредитних грошей в Україну для оплати боргів по заробітній платі. Питання, навіщо проводити було сьогодні сесію, забираючи гроші у одних категорій, передаючи іншим, якщо завтра в державі буде 24 мільярди гривень для того, щоб погасити всі заборгованості по заробітних платах. Вони що, збиралися ще одну сесію через 2 дні проводити чергову? От, пояснення більш просте. На думку Голубченка, яку він озвучив вчора, всі ці надбавки можна було зробити і без сесії, і, до речі, він вчора закликав цю сесію не проводити. Так що будь-які розмови про те, що без цієї сесії перерозподілити гроші неможливо, це є фальсифікація. Читайте з самого Голубченка, який вчора заявив про те, що ніякої потреби в цій сесії немає. Для чого ж тоді проводили сесію? Цю сесію проводили для того, щоб Герега і депутати могли публічно виступити, що, мовляв, завдяки їм людям платять надбавки. Повідомляю для тих, хто не знає, всі надбавки і всі заробітні плати закладаються не в останній день перед Новим роком, а вони закладаються в бюджеті на початку бюджетного року або при коригуванні бюджету всередині року. Всі ці надбавки, всі ці зарплати були вже давно закладені в київському бюджеті. І все це, що сьогодні відбувалося, мета, яка була, це показати, як гарно Герега і її депутати переживають за киян. Насправді ніхто з них за киян не переживає. Насправді всі ті гроші, які мають заплатити киянам, вони будуть заплачені. Якщо вони не будуть заплачені, то ми будемо вимагати через суд, через інші механізми, тому що якщо вже кредити божевільні взяті, то вони повинні бути як мінімум передані людям на ті надбавки, які передбачені, а не розкрадені чиновниками.